Уті будинки, ми маленький, ночи митираємося. О, путьки який молоденький. Жінку так не цілує, як павука. <риклад> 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 так. Не хоче. Жук, йди, Тінь. Давай, давай, не бійся. Давай. От, молодець, давай, не бійся. Ми не вище йдемо, ми не вище, отак. Давай. Давай. Молодець. Давай. Отак. От, все. Пересадка закончена.